Всім привіт! Що ж, як ви бачите, знову, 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 знову на риболовлю. Сьогодні вирішили виїхати на ранковий кльов, можливо, на карася, можливо, якщо пощастить, на коропа. Як ви бачили в попередньому відео, все ж таки пощастило трошки. А, а можливо, і не в попередньому, ну, не, неважливо. А що ж, зараз чекаю хлопців і будемо їхати на місцину. А знову ж, поки чекаю, зараз може пов'яжу повідці, бо, <laughs> як завжди, вдома на це банально немає часу. Все покажу, як будемо вже на місці. А вам приємного перегляду. Так, ну що, от ми на місці. Отака от цікава місцина. Такий канал невеликий. Ну, взагалі це затока, як я зрозумів. Ось ось тут буду десь зараз, напевно, сюди поплавочку кидати, а фідерок кудись туди. Ну, якщо вийде, звичайно, бо дуже багато всього тут повиростало. Ну, ось подивимось. Сьогодні в мене буде дві поплавочки. Одна, ну, звичайна. Ось. А друга це буде в мене перероблений спінінг. Ось зараз трохи думаю, як тут все організувати правильно, щоб було красиво. І потім вже ловимо.
Так, друзі, ну не знаю взагалі, чесно кажучи, замішувати корм, не мішати, бо, ну, просто замішати зараз може одразу всіляка дрібнота припливти і нічого з цього гарного не вийде. А може навпаки, якщо не замішати, то карась не прийде. Ну, тобто не знаю, зараз буду думати, якщо буду мішати, то ось такий солодкий бісквіт. Щось солоденьке. Бо, в принципі, вода вже тепла. І солодкі смаки риба теж вже, ну, скажімо так, не пропускає. Дивіться, зовсім трошки замішав і зробив одразу такою дуже-дуже липкою, щоб вона просто на дно впала і вже там спокійно собі віддавала запах. Ну і дуже і небагато зробив, бо теж, ну, перекормити не дуже хочеться. Ось, отак от ліпиться, на дно впаде і буду там вже пилити. Ось зараз зроблю декілька ось таких кульок невеликих. Отак от їх плотніше навіть зроблю. І на точку. На одну і на другу. Ловлю на дві сьогодні поплавочки. Тож і ось таких ось кульок зроблю чотири штучки. Дві туди, дві туди. Отак от. Невеличкі зовсім, як бачите. Ну так, можна навіть менше. Ось. Ну і давайте одразу і позакидаємо. Воно одна точка, воно друга. Так, а ну. Що в мене? Приціл збитий чи ні? А ось збитий взагалі. Та, взагалі не туди. Так, ось одна. І ось. О, ну тут плюс-мінус. Так, ось там мій напарник, так би мовити, сидить. Теж буде на поплавочки. Ось, так що будемо зараз пробувати. Так, що по гакам? Гаки сьогодні юзаю ось такі. Brain Katana, Brain Beast. Це в мене дванадцятий розмір, це десятий. Ну, наче все зробив. Ось отак виглядає місце. Дві палки, одна отуди, одна туди. А вода, вода руки мити, ну і саме стіл сам. Так, ну що, тільки що були перші покльовки. Ну, такі досить цікаві. Один раз повністю цей викинуло поплавок, а другий раз повністю втопило. Ось, ну, <laughs> жодного не реалізував, бо поки діставав одного, зачепився за латаття, а на другому клювали і там вже прозівав. А ось, ну, покльовка є, це вже головне. Ну, зараз буде там процес зйомки.
Ну що, дивіться, знову. Ой-ой-ой. А то заради такої риби варто прокидатися о п'ятій ранку, навіть раніше, о третій. Знаєте, щось мені підказує, що це відео ви навіть не побачите. Бо ось ми поки сидимо, десь півгодини може. Ну і лише одна така цікава покльовка карасьова була. А все інше то або нічого, або ось така тюлька. Там тільки що ще одну дістали. Ну, поки чекаємо, може, ну, змінимо зараз, може, насадки, наживки і так далі. Ну, але поки, поки не зрозуміло. Карася чогось нема, але він тут точно повинен бути. Просто не клює. Опа. Ой, ой, ой. Так, ну що, перший є. Перший, перший карась, друзі. Може, відео і вийде. <laughs> Ой-ой-ой, який малюк, зовсім малий. Ну, звичайно, такий нам не потрібен, такого ми відпускаємо. Ой, як сидить гарно. <laughs> Та віддай гачок. О, отак. Хай пливе. Ой, ну і довго ми його чекали. Дуже довго. Не знаю. <laughs> Ну що, по карасям у нас один-один. Там теж піймали. Отакого. <laughs> Ой, та виїхали вранці. <laughs> Попали на жор карася. Ну все. Кльов пішов. Опа. Сюди, на базу. Ой, ну дивіться, це вже трохи, трошки зовсім красивіший. Зовсім трошки. Так, отакий от.
Ого. Ото бойовий карась, дивіться. Не знаю, бачили ви попереднього чи ні, трошки більше за цього. Але теж такий бойовий. Ось, о, дивіться, який. Угу. Друзі, ну це вже карась такий приємний. Ось, о, дивіться. Ну, так це вже карась. Ну, вже розкльовує. О, так. Це вже дікой гачки. Змінив трохи. Так, ну, схоже, ця риболовля все ж таки вийде на каналі. Ось. Ну, бачите, трошки прокльовує. Як я, в принципі, і думав. Ну, не клює, не клює, маєш він почати колись клювати. Ось. Ну, сидимо, пробуємо далі. Ого. Дивіться, який. Поки я там з вудками розбирався, <clears throat> він приплив і вже чекав мене тут. Отакий от. Стандартний, можна сказати. До речі, клюнув майже одразу. Я вже думав, не вийде. А з кувшинок тих. Так, ось який. Так, бачите, потроху, потроху карась розкльовує. Ну, взагалі маленький, звичайно, але ж. Ну, хоч такий. Бо, по слухам, взагалі ніхто ніде не ловить. Взагалі ніхто ніде. Так, а ну обережно, обережно. Ось, оба. Так.
Це хороший, да.
Та, це вже лапать. Ой, гачки які класні. Оба. Ось, що, дивіться який. А? Ого. Кабани на місці.
Ай, завів. Ой-ой-ой. А є щось? О, є. Ну, невеличке, але завів. Завів просто що. Бачили, які кабаняки <laughs> клюють. Що ж, тут взагалі багато такої риби, але щось вона просто сьогодні не активна. До речі, клює на праву вудку знову таки. А щось мені сьогодні з правою взагалі не щастить. Так, ну, треба діставати, напевно. Може і ні, не знаю. Дивіться, одразу клює. Одразу, ого, ого. Ай-яй-яй, а то клює. А, краще б не, не клювало, що дивіться. Ну як воно на такі великі гачки чіпляється? Взагалі жесть. Пливи звідси. Ой, тільки ото черв'яка і збило. Ні, ну да. Ось, дивіться, який круглий. <laughs> Ну, в тому плані, що візуально красивий. Ось. Опа. Карасямба. Ну, теж такий приємний вже більш-менш. В порівнянні з тим, що було вранці. Отакий от. Ага. Ось. Опа. Обережно. Отак от. Ну, бачите, клюють. Плюс-мінус клюють. Це такий вже за сьогодні непоганий, можна сказати. Так, ну що, карась покльовий, в принципі. Іншої цікавої рибки нема. Ну і на що клює? Клює на а, черв'як плюс один опар. Опариш. Ну і чекати його довго треба. Ну і риба взагалі не активна. Ось тільки, тільки що перезакидав вудку праву. Ну, а там карась сидів. Ну, тобто риба взагалі не активна. Він просто взяв і стояв на місці. Ну, тобто, така риба. Ну і рибалка відповідно.
Ох. Ну такий, я думаю, буде більший. Дуже сильно він боровся. Так. <laughs> Бруднявий. Так. Отакий от.
Хочу затихло.
Може, так, друзі, ну все, будемо, напевно, збиратись, бо кльову взагалі нема. Щось, ото воду, воду забрали, воду скинули, і риба перестала клювати. Можливо, кудись відійшла і все. От. Ну, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Ну і з вами ми зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі!